Якщо вам хочеться історії, де варто перейматися радше за світ довкола, а не за парочку головних героїв, то підсідайте ближче. Це Атум. Вона екскурсовод у маленькому містечку, і вона має борг перед кур'єром душ Феліксом. Цей борг вона має вже досить давно і з легкої подачі власної родини, яка заключила з Феліксом договір. Проте Атум уже не перший рік не може вполювати потрібну кількість душ. І як би Феліксу не набридла вже ця дівчина, він не збирається відпускати її просто так. Це Матаас, він чорнокнижник і професійний мисливець за душами, який ніде не затримується надовго. І саме його Фелікс наймає у поміч Атум. Ці двоє стають напарниками і цілком очікувано мають досить близькі стосунки. Але проблема в тому, що кожен з них має власну мотивацію знаходитися там, де він є. Але головне питання не в тому, що це за таємниці, а в тому, що буде, коли вони їх дізнаються. А тепер увага! Це частина, де можливі спойлери. Атум Мантея, себто бачить духів і привидів без використання додаткової магії. А ще, що немало важливо, але мало відомо, вона спадкоємиця одного із найстаріших родів Нудару, із роду Віїр. Особливість її роду полягає в тому, що протягом століть від початку, від заснування роду і аж до сьогодення, магічна лінія їхньої родини не переривалася. Протягом цього часу маги в їхній родині розвивали подібні здібності, через що з'явилася така особлива внутрішня магічна традиція. І те, що наша героїня походить з такого роду, накладає на неї певні обов'язки. Скажімо так, деякі цілком відкриті і легальні, а деякі пускають коріння в темряву. За звичаєм віїрів вона повинна відпрацювати практику у кур'єра душ, тобто наловити йому певну кількість людських душ. Чому їй потрібно це зробити? Ну, бо така традиція родини. Навіть якщо ти не збираєшся займатися цим все життя, ти повинен вміти це робити, тому що сім'я роками була підпільно пов'язана з тіньовим ринком. Так, як ви вже могли здогадатися, полювання на людські душі – це штука нелегальна, недозволена, гріховна і в Нударі жорстоко карається, але гарно оплачується. Тобто сім'я не вимагає від Атум, щоб вона пов'язала з цим все своє життя, але вона повинна принести їм папірчик, де вказано, що вона вміє це робити на професійному рівні, аби заспокоїти всю родину. І якби не було якоїсь проблеми, то не було і цієї історії. У Атум є маленький порок – лінь. Їй настільки неохота цим займатися, що вона удає із себе абсолютно нетямущу у ловлі душ. Облаштувала собі звичайне життя далеко від родини, абсолютно легально водить туристів на екскурсії містом і прагне лише одного – спокою. І врешті-решт Феліксу вривається терпець, він підсуває до Атум Матааса і Виключається світло. Каже, що якщо вони не назбирають за півроку 10 душ, то Атум буде мати прекрасне дозвілля у одній із найсуворіших в'язниць країни. Погодьтеся, аргумент. Матаасу, до слова, дівчина сподобалася з першого погляду, буквально у перші секунди знайомства він її поцілував. Атум, звісно, обурилася, але потім оцінила вигоди і запросила хлопця випити. І от ми переносимося на 4 місяці по тому, бачимо, які у них близькі вже стосунки. Вони разом полюють на душі, Матас усяко їй допомагає, а точніше сказати, практично всю роботу робить замість Атум, але абсолютно очевидно обом, що кожен з них бреше. У чому саме, чому саме? Матас впевнений, що дівчина не така нездара, як вважає Фелікс, і приховує свою власну силу. А Атум вважає, що йому від неї щось потрібно, бо аж дуже сильно він старається і докладає аж дуже багато зусиль, щоб виконувати її прохання, і іноді поводиться як відверто схиблений. Жоден з них, звичайно, не скаже правду просто так, але повірте, їхні намагання вивести один одного на чисту воду перейдуть усі межі адекватності і здорового глузду. Це повість «Десята душа». Прочитати можна у повному обсязі, абсолютно безкоштовно на аркуші і на Wattpad. Жанри темне фентезі, психологічний еротизм, рейтинг, увага, 18+, але радше через психічне теж, але радше через психологічне і фізичне насилля. Також нині я почала адаптацію повісті у формат webtoon. Якщо вам цікаво, як це виглядає, бо я раніше такого ніколи не робила, то запрошую вас в свої соцмережі, Інстаграм, Тікток, Телеграм, туди-сюди. Також є Інстаграм Всесвіту Адар-дайна, де є все. Дякую, що послухали. Всіх обіймаю!